Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба» на Суспільному. І сьогодні ми будемо саджати дерево з лікувальними властивостями гінкго білоба, а також розкажемо, як правильно за ним доглядати. А допоможе мені в цьому Тетяна Шевченко. Вітаю вас, пані Тетяно. Чим вам особисто подобається гінкго?
Гінкго білоба – це унікальне реліктове дерево. Історія його налічує 250 мільйонів років, яке дожило до наших часів, і ми можемо його бачити, спостерігати і висаджувати на нашій кліматичній зоні.
А які переваги гінкго білоба? Навіщо його саджати в себе на ділянці?
Гінкго білоба має дуже багато переваг. Одна з них – це гарний лист, який прикрашає сад. Осінню лист змінюється на жовтий колір, коли вже всі листочки опали, гінкго білоба чудово зберігає їх на дереві. Також має лікувальні властивості. Це дуже довговічне дерево і невибагливе. І одне з головних переваг – це те, що воно ніколи нічим не хворіє. Його не треба обробляти, за ним не треба дуже доглядати, тобто воно досить витривале.
А чи для всіх ділянок воно підходить?
Звичайно, гінкго білоба підходить не для всіх ділянок. Але якщо ви або людина-колекціонер, який хоче зробити собі колекцію унікальних рослин, ви можете посадити гінкго білоба, і це буде точно прикрасою вашої ділянки. Для маленьких ділянок використовуються вже є культивари на формі штамп. Це дозволяє дереву зберігати маленький розмір і не так швидко рости.
Маленький розмір – це цікаво який?
Штамп може бути і метр, і два.
А якщо класичний?
Якщо класична гінкго білоба, то, звичайно, це великі ділянки мають бути.
Скільки потрібно площі для одного дерева? Як мені розрахувати, саджати чи не саджати?
Доросле дерево, воно досягає 35-40 метрів. Ну і вшир може бути стовбур до 4 метрів, але, звісно, в наших умовах воно таким не буде. В народі кажуть таке, це дерево діда і онука. Якщо дід садить гінго, то плоди його може скуштувати лише онук.
Щоб виростити дерево, що краще обрати – насіння чи саджанець?
Для юних садоводів це треба, звичайно, саджанець купувати і бажано в закритій кореневій системі, тому що гінкго білоба дуже погано переносить пересадку.
Коли його краще саджати?
Так як коренева система закрита, то можна саджати її в будь-яку пору, крім зими, мабуть.
Тобто літо для цього підходить.
Літо, да. Так, літо, весна, осінь. Ну, це стосується всіх саджанців.
То можемо переходити до справи. Заодно розкажемо, як обирати місце та правильно доглядати за рослиною. Ходімо!
Ми вже з пані Тетяною готові висаджувати саджанець гінкго білоба. А яке місце для нього підходить найкраще?
Краще обирати сонячні місця, але є така особливість, це, в принципі, теж відноситься до багатьох саджанців, що потрібно перші кілька років, там 2-3 роки, щоб щось її притіняло, щоб гарно укорінилось і не горіло.
Ну, оскільки ця рослина має дві статі – жіночу і чоловічу, яку краще обирати?
Для ділянок, звичайно, приватних, то краще обирати чоловічої статі. Їх, в принципі, легко відрізнити в молодому віці. У чоловічої статі в неї гілки йдуть більш вверх, а у жіночої розгалужені.
А чому чоловічої краще?
Тому що гінкго білоба, вона починає плодоносити через 25-30 років. На наш вік це вистачить, що ми не побачимо цих плодів, там не відчуємо їхній запах, бо гінкго має дуже специфічний запах, саме плоди.
Може, й побачимо ще
Тому жіночого, так, тому бажано обирати чоловічу стать.
жіночого дерева. Але певно, що потрібно і жіноче, і чоловіче дерево, щоб отримати плоди.
Так.
А ми сьогодні садимо.
Це жіноче дерево, жіноча стать, йому близько 10 років.
Скільки йому років? А чому воно за 10 років виросло лише до такого?
В горщиках рослини ростуть повільніше, ніж в ґрунті. Коли рослина потрапляє в ґрунт, вона гарно укорінюється і тоді темпи росту з кожним роком швидші.
Тобто теоретично, якщо я захочу мати маленьке гінго в себе на ділянці, я можу його в горщику придбати і ростити в горщику.
Так, і навіть з них роблять бонсаї з гінго, але це окреме мистецтво, це дуже важко робити. Ну, звісно, ми такого не рекомендуємо, тому що це велике дерево, йому треба простір. Воно рости буде, буде, але чи добре йому буде, звісно, не дуже. Тому бажано все ж таки висаджувати таку рослину в ґрунт. Є більш карликові сорта рослин, які придатні до контейнерного вирощування.
Як обрати гарний саджанець?
Саджанець має тримати ком. Це найважливіша особливість.
Угу.
Ми можемо це перевірити, це нормально. Тому ми достаємо пасочку, і пасочка має бути гарно сформована, не розсипатись. Так ми перевіряємо його належність.
Якого розміру лунка має бути під дерево?
Лунка має бути трошки більше за пасочку. У нас тут ґрунти гарні, тому у нас саме така лунка. Якщо у вас бідний ґрунт, то краще викопати трошки ямку більшу і засипати туди гарний ґрунт з середньою кислотністю.
Як саджати правильно?
Садимо ми, викопали ямочку, сипемо інсектицид, щоб хрущики, жучки нічого не їли, корінь.
Угу.
Далі трошечки азотних добрив.
Зразу ми водою не проливаємо. Достаємо саджанець.
А чому одразу водою не проливаємо?
Тому що так правильніше. Вода потрібна, щоб випустити повітря. Це раніше так сажали ямку, треба пролити. Ґрунт у нас гарний і гінго любить вологий, а не мокрий. Це теж є різниця.
Тому краще це зробити пізніше.
Так, звичайно, гарно-гарно пролити водою. Поставили. Дуже важливо, щоб ми одразу його посадили рівно. Тому що криве дерево це нам буде негарно. Беремо лопатку і присипаємо землею. Ми можемо ще звідси взяти. Ох, воно важке.
Угу.
Так. І гарно утрамбовуємо. І прям руками заповнюємо ці пустоти, не занурюючи кореневу шийку. Робимо лунку, щоб водичка не витикала в нас.
Для того, щоб туди...
Да. Зайва.
Скільки води потрібно на такий саджанець?
Так, 10 літрів. Зробили луночку. І як саджанець ріс в горщику, це має бути рівень посадки, тобто не занурюючи кореневу шийку. І проливаємо водою.
Ну, ось уже готовий результат.
Так.
Як швидко це дерево виросте?
Коли рослина попадає в ґрунт, перший сезон, тобто ми, якщо весною посадили, то літо вона гарно укорінюється. Розвивається корінь, тому великих приростів не очікуйте, але з кожним роком буде все більше і більше приріст.
Ну, швидше, ніж в горщику.
Звичайно, <laughs> набагато, набагато швидше.
Ви вже говорили раніше, що його не потрібно обробляти, тому що воно стійке до всіх хвороб, підживлювати.
Так, так. З підживкою тут така сама ситуація, дивлячись, який ґрунт. Якщо ґрунт гарний у вас на ділянці, в принципі, не потрібно. Але гарно треба поливати, особливо теж перші роки, поки корінь розростеться і сам собі буде знаходити водичку. Але все ж таки рослинам треба водичка. Вода, тому
Що таке гарно поливати? Це щодня, вранці, ввечері.
ми посадили саджанець раз в 3 дні, гарно треба пролити. Але ж коли дощик, то ми можемо пропустити цей день.
Ви сказали, що якщо гарний ґрунт, підживлювати не потрібно. Якщо ґрунт не дуже гарний, що робити в такому випадку?
Можна підживлювати по принципу підживки всіх рослин, тобто це рання весна і осінь.
І чим краще?
Кожній рослині основні мікроелементи – це азот, фосфор і калій. Якщо це рання весна, тоді вміст азоту має бути більший. Якщо вже період іде до осені, тоді азот найменше, місткість азоту і більше фосфору і калію. Фосфор і калій – це закладка на наступний сезон мінеральних добрив.
Обрізати потрібно?
В принципі, ні, не потрібно гінкго обрізати, є лише формування, тобто, якщо гілочка десь не бажана, можна підрізати її, і видалення сухих.
Чи потрібно укривати на зиму?
Укривати на зиму не потрібно цю рослину, тому що вона морозостійка.
У мене є ще декілька фактів з інтернету про гінкго білоба, можемо перейти до їх обговорення. Пані Тетяно, отже, що мені вдалося знайти про це дерево? В перекладі з китайської воно означає срібляста слива.
Так, це правильний переклад. Також у гінкго білоби є ще дуже багато назв, тому що коли це дерево попадало в різні країни, кожна країна, дивлячись, як воно потрапило до неї, відтворювала свою назву цього дерева. В дикій природі гінкго росте лише в частині Китаю. І перша її назва, так як там її знайшли, то це сливка. Вона плід схожий на сливку.
Тоді зрозуміло, чому така назва. А коли в Японії на Хіросіму скинули ядерну бомбу, вижило тільки це дерево.
Це правда. Так, тому що і не тільки вижило, а ще й не піддалось мутації.
Дерево може жити до 2000 років.
Може жити, і найстаріше дерево, яке знайдено, саме йому 2000 років, це Китай.
А те дерево, яке ми посадили в Україні, буде жити стільки?
<laughs> Життя покаже, скільки воно буде жити, це залежить від умов, але це довгожитель. Тому років 200 воно так, до 200 років.
До 200 років. З листя дерева можна готувати лікувальний відвар.
Так, <laughs> можна. Можна заварювати собі чайок, і це допомагає для пам'яті, для серця. І вважається, що дарує трошки нам молодість, продовжує.
Тоді, коли прийду до вас наступного разу, будемо пробувати вже чай.
Будемо пити чай.
Пані Тетяна, я вам дякую за розмову, за те, що поділилися своїм цінним досвідом та розказали про гінкго білоба. Ну а вам хочу побажати, щоб ваше життя було таким же насиченим та тривалим, як життя гінкго білоба. Всього найкращого. До побачення!